Найкращий спосіб поринути в дитинство — це згадати наші ігри, і в кого були такі легендарні приставки, як Dendy, Sony, чи Sony Mega Drive, чи Сонька першого покоління, той пам'ятає ігри Танчики, Маріо, Черепашки Ніндзя, Текени, Call of Duty, чи просто Assassin перші. Це просто неймовірні ігри нашого дитинства. Хто згадав, тому можу запропонувати ось такі ігрові приставки. В нас їх невелика кількість в наявності, проте ми класно провели час з друзями, і я цю приставку можу рекомендувати. 10 тисяч ігор вже на борту, вони безкоштовні, а ще два джойстики DualSense йдуть в комплектації в подарунок. І ігрова приставка працює дуже просто, на відміну від дорогезних PlayStation за 20-30 тисяч гривень. Ця коштує адекватних грошей, не як крило від літака, і ти можеш насолодитися класними іграми, навіть незважаючи на те, що в тебе звичайний телевізор, адже приставку підключити дуже просто через HDMI кабель, втикаємо в приставку, в телевізор і все. Можна грати в ігри, згадувати і проходити самі улюблені моменти. В мене це гонки, NFS-ки і також Call of Duty. Це самі перші ігри, і тут їх цілих 10 тисяч. До речі, є 4К і 3D візуалізація для деяких ігор. І ось порівнюючи з дорогезною PlayStation за 40 тисяч гривень, як бачиш, DualSense тут <laughs> майже однакові, та й взагалі вони виглядають однаково. Проте ця приставка зібрала в собі безліч ігрових моментів, і ти можеш насолодитися, також пограти з дитиною чи купити на подарунок дитині. Це офігезна ігрушка і просто веселий спосіб провести час. Ми дуже кайфанули з друзями, згадували моменти, в яких ми трошечки і підгорали, і були задоволені тим, що можемо знову відчути ті емоції. І, до речі, за класною ціною і без будь-якої предоплати відправляємо по всій Україні. Ще й гарантія цілий рік.